Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час виходу всіх суден з тринадцятої бухти в сторону Новоросійська пролунали вибухи на десантному кораблі «ЯМАЛ». Крім того, міна пошкодила корабель «Ельбрус». Під воду пішло два танки та три Б Т Р, які знаходились на борту. Це була неспланована атака, росіяни підриваються на своїх же дрейфуючих мінах. Наразі російські військові кораблі зараз більше виконують функції піратської флотилії. Головне завдання українських захисників на шляху до знищення Чорноморського флоту Р Ф – мінімізація усіх загроз, які надходять з боку флотилії, нанесення регулярних ударів з повітря або навіть ударів морського типу. По цим військовим кораблям зменшують ці загрози. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю для Т С Ен крапка ю а висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Сьогодні ми можемо говорити про те, що нівелювання потенціалу Чорноморської флотилії є однією з наших головних задач, яку треба виконати, тому що росіяни використовують флотилію, по-перше, для ударів по території України крилатими ракетами морського базування «Калібр». По-друге, це створення небезпеки в Чорному морі, каже експерт. За його словами, російські військові кораблі зараз більше виконують функції піратської флотилії і є загрозою для цивільного та комерційного судноплавства. Тому наша задача на сьогодні – мінімізація усіх загроз, які надходять з боку російської чорноморської флотилії, нанесення регулярних ударів з повітря або навіть ударів морського типу по цим військовим кораблям значно зменшують всі ці загрози, змушують росіян відводити якнайдалі свої військові кораблі, зазначив Коваленко. Через деякий час вони змушені будуть їх взагалі вивести подалі, наприклад, в Каспійське море по внутрішнім водам. Я думаю, вони все ж таки до цього дійдуть, резюмував експерт. Чорноморський флот Росії загалом налічує до сотні суден, та це невелика кількість, адже Україна має значно більше ракет та безекіпажних катерів, які б'ють по ворожих кораблях. Про це двадцять четвертому каналу заявив військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник З С У в запасі Роман Світан, зауваживши, що також є два види зброї – українські ракети «Нептун» та «Шторм Шедоу Скальп І Джі». Системна робота щодо затоплення Чорноморського флоту у такому режимі, припустимо, кілька місяців, максимум рік, і в принципі увесь Чорноморський флот вишикується поруч із флагманом крейсером «Москвою» на одному рівні дні Чорного моря, сказав Світан. За його словами, нині усі сили та засоби українського оборонного комплексу кинули на виконання цього завдання, адже цей ворожий флот у Чорному морі не треба. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.